Прийшла я тут поливати свою грядку. Наклоняюся брати шлангу, а тут дивіться, який в мене звір. Звірок. Жучок ти такий. Їжачок. Красунчик. Ти мої зелені хризантеми хоч понюхать, ну вони ще не виросли. Ти боїшся, малиш. Не бійся. Зайчик, ти такий красивий. Ти такий симпатяшка. А я зараз буду поливати, буде водичка. Будеш пити водичку? Малиш такий. Чи ти не малиш? Ти великий? Так красиво під гейхеркою. Коротше, оце зараз вийшла поливати. Нашла время, да? Ну, коли нашла, тоді нашла. <laughs> Що ж зробиш? Це ж таке діло. Зараз положу шланги, бо я ще не положила. Це у мене такий полив, ви ж в курсі, да? А що це воно? А, закрутилося. О, щас порветься. Ай-яй-яй. Коротше, бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз ще буду брати кали. Там в мене гортензію заказали. Буду пакувати вночі і завтра відправлю. Дякую вам всім, що обираєте мене продавцем.